Доброго ранку всім. Персик вчора цілий день виспався, спав цілий день, а ночі почалися в нього тик-дики ігри. Мишки тут розбирав все, ганяв. Вночі навіть оцього горобця китайського, як ми на нього говоримо, приніс дружині на подушку. Типа, дивіться, який я тут. Молодець, горобця зловив. Да? Не спалося вночі. Ганяв всю ніч. А тепер що? Чому не граємося? Напевно, вчора було дуже душно. Вечором пив. На вікні вода стоїть з, з відерцем, з фонтанчиком. Потім пішов в іншу кімнату, там також з відерця попив воду. Не знаю, може за день так спекотно йому було. Але, напевне, лінувався воду попити теж. Вечором, коли поїв, перевірив всі свої запаси води. Ну, почав пити з фонтанчика воду, коли зняли ту ромашку. Бо навіть доливали воду, так міняємо раз в три дні, там фільтр стоїть. То подивилися, там дозатор є, що випив десь третину води. Доливали. Що, хуліган? Хуліган? Ти хуліган? Така в нас ніч була весела.